Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Е, Top Wheels знову оновлення асортименту. Е, Цього разу у нас сет преміум машинок Hot Wheels з форсажу. Зараз відкриємо, покажу, які модельки. Ну і детальніше зможете глянути, що саме приїхало. І так. Так. Це у нас Акура. Бачите, гарно запаковано. З блістерами все в порядку. Кожної машинки є по дві штуки. Ціни, ціни будуть вогонь, тому що трошки вдалося зекономити на доставці. Тому все для вас. А хто хоче придбати, в описі до цього відео є посилання на Instagram, Telegram. Можете писати і, відповідно, оформимо покупку. Так, ще один топчик. Це у нас Porsche Carrera в такому сірому кольорі. Ну, Porsche взагалі топ. Так, хто слідкує і любить форсаж, можете писати в коментарях, яка машинка, з якої частини. Буде дуже цікаво, тому що я не дуже фанат, кажу прямо, але з радістю почитаю і буду знати на майбутнє. Так, зараз ще оглянемо кожен блістер. Так, підходимо до нашого топчика з цього сету. Це у нас Mercedes-Benz п'ятсот або в народі Кабан. Зараз ми його розпечатаємо.
Ну, бачу, трошки є потертості. Відповідно, він буде дешевший. Глянемо тепер на цей. Ну, цей вже в ідеальному стані. Хоча, в принципі, маю ще таких кабана дві штуки. Від інфо... офіційного імпортера він приходив, тому хто хоче купити, питань нема. Буде вам класний, без ніяких дефектів. Так, Toyota Land Cruiser. Четвертий. Плюс один. Ще раз нагадую, придбати Instagram, Telegram. Все буде в описі до цього відео. Е, можу, в принципі, скріни вивести ще на екранчик вам, якщо запам'ятаєте по назві. Top Wheels, Instagram, Telegram. Так, останній у нас Land Rover. Ну, цікавий такий Defender. Тоже хороша деталізація. Бачите, отут всі ззаді зображені машинки з сетом. Так, останню машинку. Так, всім дякую за перегляд. Ще раз буду вдячний за лайк. Ну і кажу, пишіть в коментах, яка машинка з якої серії форсажу. Буду дуже радий почитати. Всім гарного дня, бувайте!